Бігом!
Всем привіт, ребята! Це друга часть. Познакомтесь, це Маша. Як ви знаєте, це Ілюша. Оце Вова.
Привіт, привіт.
Познакомся, Вов.
Здорово, братишка!
Коротше, ми граємо хованки, це друга наша часть.
Все, граємо хо. Граємо хо. Рахуйте до десяти, ми рахуйте до десяти.
Так, вони де- до десяти хвилин.
Ми.
Просто десять хвилин считають. Це хардкор, я вам кажу.
Десяти, бігом! Бігом рахуй, час!
Не на тому більше вже подвійний, на то.
Так, іде, бігом.
Так.
На, на обох!
Ку-
На обох! Іди рахуй, а Ілюша.
Так, значить.
Все.
Все вам видно, так.
Де ховаємося?
Так. Хорошо, все.
Ми ховалися там колись, але туди більше не можна.
Ось отам ховалися.
Туди більше не можна.
Е, ще. А, все нормально.
У мене нога дупа болить.
Сказай, що Маш?
Що?
Маш, я очистив пам'ять і в мене дванадцять гігабайт, а було один.
Круто.
Е, ребят, це відео вийде на моєму. Е, ка...
Давай сховаємося в бочці і за цим.
М, Зараз подожди. Маша, підпишися на мій YouTube канал.
А. Ні.
А що?
Ладно, підпиш.
Якщо ти будеш знімати, то я підпишусь.
Я і так знімаю таке.
Пацани.
Короче, я не знаю. Всем привет, ребята, короче. Сховалися на
Артем. Маша. Маша!
Так нечесно.
Нас надо ховати.
Так нечесно. Я, ми- ви, по-перше, ходили, а по-друге, ви, ро- ви цей, ви чули.
Да.
Так нечесно. Бігом пере, бігом перетейте.
Ні.
Да. Так, раз. Я все скоро піду додому, і я пізніше прийду. Давайте.
Тільки до чого не
Давайте, рахуйте до десяти. До десяти.
Коротше, ребят, ставте лайк і підписуйтесь. І це я буду ці відео монтувати.
Іди. Іди.
Тільки.
Маш, ти створиш YouTube канал?
Ні.
А чо?
Я не буду всяку хрень знімати. Іди рахуй!
Тільки одне слово.
Артем.
Завтра.
Я вам дам багато шансів.
Завтра.
Не
Бігом іди шукай, Артем.
Коли ти прийдеш, я тобі дам, ну.
Так я завтра тут ночую.
Завтра?
Ну, сьогодні я тут ночую.
І все.
Так. Може.
Ну, це ну, коротше, приїдеш, коли зможеш, і дам. Будемо грати аж до вечора, і тобі дам.
Короче, ти, ти, ти зі мною считай.
Зараз, подожди, підпишися на мене.
Угу.
Thank you.
Час!
Ма...
Іде.
Все, пошли.
Бігом іди.
Іди ховай!
То пош...
Так, а ви йдіть шукайте.
Маш, підпишися на мене, пожалуйста. О, спасибо.
Да, хорошо. Ар- канал Артема самый лучший. Б...
Че, реально?
<clears throat> Да, да. Артем.
Та ні, ні. Там мокро, там мокро.
Всередині. Всередині грязно. Я не знаю, куди Артем. Ми вже всі точки були.
Тихо. Тихо.
Ти не влізеш. Ви побачите, дивіться, куди він сховався.
Ребята, ребята. Та ні.
За колесом? Куда ти сюди не залізеш? Тікай, Артем, дебіл. Тут місце для одного.
А на що ти матюкаєшся?
Ти що?
А я це заб... е, заблюрю.
То що, дебіл, це не матюка. Вони йдуть, вони. Вони тут, я їх бачу. Мені непогано.
Може, там їде.
Знімайте.
За тебе. Маш, ну пошли переховай.
Вони нас знайдуть, побачать. Вони йдуть уже. Артем, ти не сховайся.
Та блін, ну Ілюха!
Що?
Я не можу де сховатися. Маша взагалі на горі. Може. Може переховатись?
Да.
Все, давай.
Тільки що? Завтра.
Там, там нікого нема, там, ні, там нікого нема. Я сказав тобі.
Іди нафіг. Ну, Ілюш, сильно.
Що завтра?
А?
Що завтра?
Ти нас не бачив.
Я ж не бачу вообще-то.
Іди, іди тікай.
Що завтра? Що завтра?
М?
Що завтра, кажи?
Все, короче, пока.
Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь.
Да я. Всім пока-пока. Ставте лайки.
Всім пока.